Що таке архітектура? Це мистецтво проектування, спорудження та художнього оздоблення будов. Є така професія – архітектор. Архітектори придумують будинки, щоб вони були і міцними, і гарними, і корисними. І сьогодні ми дізнаємося про деякі шедеври історії та архітектури нашого міста. Тож вирушаємо на екскурсію найяскравішими спорудами нашого міста. В нашому місті є архітектурні споруди, зведення яких не пам'ятають навіть наші прабабусі та прадідусі. Одна з них розташована саме там, де починався старий Олександрівськ. Так раніше називалося наше місто. У старій частині сучасного міста двоповерхневий будинок на вулиці Поштовій біля Свято-Покровського кафедрального собору належав купцеві другої гільдії, бургомістру. З тисяча вісімсот сімдесят другого року меру міста Олександрівська Захар'їну. Це одна з найстаріших і найцікавіших кам'яних будівель, що збереглися в Запоріжжі до наших часів. Вона була побудована майже сто п'ятдесят років тому. Це була невелика споруда, яка виконувала функцію багатоквартирного житлового будинку, призначеного для здачі житла. У ті часи подібних будинків було багато, але цей був перший кам'яний. Це будинок Лещинських, розташований на проспекті Соборному, п'ятдесят два. Ця будівля в стилі неоренесансу, одна з найстаріших і найкрасивіших у нашому місті, збудована у тисяча дев'ятсот першому році з ліпниною, шпилями, масивними вазонами і витонченими арками. І сьогодні на будинку можна побачити ініціали першого власника Янкеля Ліщинського.